Я би хотів говорити на таку тему, я так собі назвав. Те, що Ісус воскресив, сатана захоче умертвити. Ви не знаєте, про що я буду говорити.
Тож прийшли послухати.
<laughs> І вийшов померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами, та із зв'язаною навколо обличчя хусткою. Говорить їм Ісус: розв'яжіть його і нехай йде. Тоді багато хто з юдеїв, які прийшли до Марії і побачили, що сотворив Ісус, увірували в нього. Чудо сталося, велике чудо. Не просто хворий зцілився, а мертвий воскрес. Ну, кажеться, таке підробити, правда? Тим більше там були люди, які бачили. Там вже смерділо. Тобто там точно помер, там вже нема варіантів. І чудо таке. Ісус воскрешає Лазаря. Багато побачили це, повірили. Але фарисеї, фарисеї зібралися Синедріон і говорили, що ж нам робити? Ця людина творить багато чудес. Знаєте, вони не сказали: слава Богу! Пророк в Ізраїлі! Слава Богу! В церкві Спасіння щось робиться!
Амінь. Хай Бог.
А знаєте, що вони кажуть? У них там щось робиться, треба і нам щось робити. Коли ворог бачить, що в нашому житті щось робиться, він теж думає щось робити. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. Всі увірують. Вони приймають рішення, що? Вбити його. Далі читаємо. Багато, потім Ісус знову там пішов, походив, ще десь побував і вертається знову в дім. Там, де Лазар був, вони, написано, разом возлежали, Марія намастила миром. В общем, така ситуація е, ну, приємна. Да? Весь будинок миром наповнився цими пахощами. Але багато з лю- е, людей з юдеїв довідалися, що він там прийшли не лише заради Ісуса, чуєте? Але щоб і Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Замишляли ж первосвященники тоді, щоб і Лазаря вбити.
Чуєте, не тільки проти Ісуса, але й проти чуд, які робить Ісус. Сьогодні ворог замишляє, Господь зробив певне чудо. Він щось воскресив. Він нас воскресив. Казав Андрій, тяжко бути християнином. Ворог хоче що? Нас вбити. Хоче збити. Сьогодні Бог чиюсь сім'ю воскресив. І там по-людськи вже що? Смерділо. І ми радуємося. Ворог сьогодні замишляє вбити. Сьогодні Господь воскресив чиєсь, можна так сказати, тіло від хвороби. Каже, розв'яжіть його. Пам'ятаєте ту жінку, яка була скорчена? Каже, сатана її зв'язав. І, можливо, ви так були чимось зв'язані, і вас сатана розв'язав, е, зв'язав. Але Господь зробив чудо. То сатана хоче знов, хоче пов'язати. Знаєте, в мене був випадок, я засвідчу. Е, гайморит, знаєте, що це таке? Це тут, е, коли сильно болить лоб. І я в школі мучився з тим гайморитом. В технікумі я мучився з тим гайморитом. Е, вибачте мене, ну просто е, я витягував шнурки гною, щоб передати вам оцей весь ужас. З кров'ю, все це от я мучився. І знаєте, і приходжу там, тьотя моя каже, о, Андрій, а в нас це е, родове. Це в нас таке, як то, е, хронічне. Це в нас всіх хронічне, родове таке. І мене це так зацепило, я возмутився внутрі. Я кажу, ні, в нас, кажу, тепер це не буде родове. І я пам'ятаю, я йду, е, знаєте, якось я так кожен рік боровся, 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 тако переболить, переболить, перемолюсь, перекапаю, знаєте, тако закапаю щось там. А мені кажуть, іди пробий, одні кажуть, а другі кажуть, не пробивай, бо буде ще гірше. І отако мене як то хилили то в одну, то в другу сторону. І от я пам'ятаю той рік, коли, знаєте, це е, загострення було дуже, дуже сильне. Болі були такі, щоб ви розуміли, я думав про самогубство. Я думав, як розбити голову. Такі були болі, я, я думав, чим би мені проштрихнути голову. Я уявляв собі, як я беру ніж, я встромлюю в голову. Уявляв собі страшні речі. Я уявляв, як я просто б'юся головою в бетон. Я ходив, я бив себе кулаком в голову. Настільки були сильні болі.
І я одного разу сказав: Господь, я не буду миритись. Я пам'ятаю, я прийшов здавати екзамени, я йшов, я світу не бачив. Все було розмите. Я йду просто, другий курс технікума, я йду. Я бачу людей, але як Писання каже, люди як дерева. Я їх чітко не бачу, мені болить. Я пам'ятаю, я прийшов на той екзамен, я сперся локтем в підвіконник, а кулаком просто нажав, і я тако сидів і щось там писав. Я не пам'ятаю, що я писав, але я щось писав. І я відпросився, кажу, я вибачаюся, я не можу вже сидіти, я мушу йти додому. Я пішов в медпункт, взяв справку, я приходжу додому, я став на коліна, і я молився, я казав: Боже, ісцели, я не знаю, я не знаю, як ти це зробиш, але я, я, не, я не хочу. А перед тим я ще настільки все було видно, я заходжу в бібліотеку, і мені бібліотекарша ще здалека каже: о, хлопець, в тебе гайморит хронічний. Я кажу, а чого це ви так хронічний зразу мені? Та я ж бачу, ти постійно з цим. І я возмутився внутрі. Як це так? Я не хочу постійно. Ви знаєте, я прийшов додому. Я став на коліні, в мене нікого вдома не було, мама на дачі була. Я стояв на колінах, і я просто просив, я казав: Господь, будь ласка, ісцели, я не знаю як. Я не знав, як молитися. Я казав, ти цілитель, ти маєш мене зцілити, зціли мене. Не буде більше ніякого хронічного. І я постійно повторював, знаєте що? Бог цілитель. Я ще тоді не знав, може, всіх тих методів, якими правильно. Я тільки знав, що він цілитель. І я казав: Боже, зціли мене, зціли мене, зціли мене. Дзвонить моя мама. Андрій, яблука е, приймай, треба срочно, щоб ти їхав на дачу. Я кажу: мам, ну, кажу, ти уявляєш, в якому я стані? Мені на дачу зараз. Андрій, я не знаю, роби щось зі своїм гайморитом, але ти маєш бути на дачі. Щоб ви поняли, жовтень місяць. Жара така стояла. І я вдіваю е, таку кофту теплу, зимову, жилетку, зимову шапку, тому що, щоб аби не простудитися. Я кручу на велосипеді, з мене сім потів тече. А мій е, лідер групки їде е, шахтним автобусом і каже, <laughs> потім дзвонить, каже: Андрій, то не ти случайно їхав? Я кажу, я. Ми в автобусі всі з розстібнутими рубашками їхали, але коли тебе побачили, то всі виглядали в вікно.
Я кажу, ти не представляєш, як мені боліло, я боявся простудити. Я заїхав, ми здали ті яблука. Я приїхав додому, а воно ще гірше, ще гірше. І оці думки: розбий голову, розбий голову. Перестань, прекрати це мучіння, розбий собі голову. І я накрився, і я тоді сказав: Господь, цієї ночі я не буду спати, поки ти мене не зцілиш. І я не буду спати. І я просто, я сів, я навіть я не лежав, я сів. Я накрився з головою. Моя мама спала, і я просто казав: зціли мене, зціли мене, зціли мене, ти цілитель, зціли мене, я не ляжу спати. Моя мама встає в п'ять з копійками на роботу, на автобус. Єдине, що я пам'ятаю, мама встає, а я падаю, вирубаюсь. І знаєте, як потім встаю, я не пам'ятаю, може десь дев'ять з копійками, десять було, десь так же. Я такий виходжу, пішов чай робити на кухню. А в залі красиво, а в залі кольора. Я так зробив чай, сиджу на кухні. Боже, думаю, що помінялося? Красиво. Сижу, щось помінялося. Думаю, що помінялося? Все так красиво. І потім я розумію, не болить. Вообще не болить. І ви знаєте що? До цього часу не болить.
Алілуя.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу.
Слава Ісусу! Бог розірвав ці пута. Мені люди казали хронічне, а я сказав ні, не хронічне. Сатана задумав, знаєте, були такі моменти, коли сатана посилав ще болі, і опять, і я думав, що повертається? І тоді я приймав рішення, ні, не повертається. Тільки я приймав думку, що не повертається, і боль уходила. Пару років е, назад е, я провірявся в одній клініці, ну там по-іншому, е, з желудком. І знаєте, що цікаво? Ця жіночка спитала, каже, а в тебе, каже, був гайморит? Я кажу, а ви звідки знаєте? Каже, так інтересно, в тебе, каже, внутрі рубець є. Каже, остався шрам. Як вона побачила це, що вона там цей? Ну, слава Господу, хай буде на, як то, на згадку. <laughs> Ви знаєте, я вирішив, що я розірву ці пута, які сатана наклав. І слава Господу, нема ніякого гайморіта.
Слава Богу.
Ви знаєте, моя бабушка, вона попала в лікарню багато років тому, що до мого одруження з інсультом. Її розбив інсульт, вона паралізована була, втратила мову.
Я пам'ятаю, я молився, я плакав. Її брат помер від інсульта, шістдесят з копійками років. Другий брат, шістдесят з копійками, помер від інсульта. Сестра теж там померла, батько помер від інсульта. У них по роду. Я стою, пам'ятаю, я плачу. Я кажу: Господь, і я розриваю, моя бабушка не помре від інсульта. І я так пам'ятаю, я плакав, я казав: Господь, моя бабушка повинна побачити, як я женюся. Господь, моя бабушка повинна побачити правнуків. Господь! Я пам'ятаю, я молився. Я молився, і слава Господу! Пройшло багато років. Моїй бабушці вже вісімдесят з копійками.
Слава Богу.
І бабушка дождалася і свадьбу. Бабушка дождалася внука. Знаєте, коли бабушка дождалася внука, вона сильно хотіла внучку. Бабушки руки крутять, і давлення, і то. Я знов стою на колені, я кажу: Господь, моя бабушка хоче внучку. Моя бабушка повинна дождатися внучку, Господь. Мені шкода мою бабушку, вона всю жизнь е, доглядала свою маму. Вона всю жизнь е, виховувала своїх дітей сама. Е, дочку виховувала інваліда сама. Вона боролася за жизнь. І коли я говорю з моєю бабушкою, кажу: бабушка, яка жизнь в тебе була? Вона каже, така тяжка жизнь. Каже, я боролася всю жизнь. І так хочеться, знаєте, щоб моя бабушка, вона побачила все це. І я кажу: Господь, разве вона недостойна? Хоч тут на землі побачити це. За ці всі прожиті труднощі. І ви знаєте, я виборов. Я розірвав це порочне родове прокляття, яке було на її родові. Зараз моїй бабушці трудно, вісімдесят з копійками, дождалася правнука, правнучку. Вона дуже хотіла побачити, як Аделька піде. Вона все питала, каже, Аделька ходить? Кажу, ще не ходить. А потім, Аделька ходить? Ходить. Каже, так цікаво, хочу побачити, як Аделька ходить. Знаєте, зараз в неї руки болять, все, їй вісімдесят з копійками. І однажды я приходжу, вона каже, каже, Андрюш, мені сон приснився. Каже, я бачу свою сусідку. І каже, ми ж з нею десь ідемо чи в церкву, чи куди. І каже, я дивлюся на неї, а вона як заклякла і аж впала. А я до неї кажу, що ти так впала? Що там таке? Каже, я обертаюся, там ангел. Такий, каже, Андрій, красивий ангел стояв. Каже, до мене прийшов ангел. Кажу, бабушка, я знаю, що цей ангел прийшов. Тепер я свою бабушку не тримаю. Тепер я її можу відпустити. Я знаю, що для неї готується їй вже тяжко. Вона просить, каже, я мучуся. Я вже мучуся.
Але знаєте, до цього часу молитвами, молитвами я розривав всі ці прокляття, які її переслідували. Які її переслідували, і сатана не хотів, щоб вона бачила цих правнуків, щоб вона не дождалася чогось. Сьогодні Ісус каже, ідіть, все, що зв'яжете, буде що? А все, що розв'яжете, розв'язане. Каже Ісус, Дух Господній на мені, щоб відпустити помучених на свободу. Сьогодні так багато людей, вони мучаться. Наші рідні мучаться. Сьогодні ми зібралися когось розв'язати. І ми сьогодні зібралися щось зв'язати. Те, що мучить. Те, що мучить, те, що іздівається над нами, над нашими близькими. Ми прийшли сьогодні це зв'язати. А наших рідних, близьких ми сьогодні прийшли розв'язати. Каже, ідіть, розв'яжіть його, нехай він іде. І знаєте, можливо, ви сьогодні отримали своє чудо, і сатана хоче вас це чудо забрати, він хоче, замишляє вбити вашого Лазаря. Не давайте йому. Сьогодні сатана переконує, що насправді ти не був зцілений. Насправді ця ситуація, яка зараз виглядає хорошо, вона стане поганою. Не перестаньте слухати ворога. Перестаньте слухати ворога. Слухайте Ісуса, якщо Він дав це чудо. Якщо вже в вашому житті було чудо, вхопіться за це чудо. І скажіть, Ісус, однажды ти це зробив. Пам'ятаєте, Він у учнів упрекнув, каже, мало віри, про що ви думаєте? Каже, згадайте, як я на, накормив п'ять тисяч, скільки ви зібрали кошів, а коли чотири тисячі, скільки зібрали кошів, то чому зараз ви так думаєте? Ісус каже, згадай своє чудо. Згадай сьогодні своє чудо, вхопися за це чудо, і нехай це чудо буде твоїм Лазарем.
Бабусь меня не.
Вхопися, і ти будеш знати, Ісус це повторить знову. Не дай сатані умертвити твого Лазаря. Не дай сатані переконати тебе, що твій Лазар, його легко зараз вбити. Що на самом деле чуда не було, це щось таке мніме було.
Встати, не треба це випльовувати.
І нехай Господь дасть сьогодні тобі ще одне чудо, ще одне спасіння в твоєму домі.
Взяла. Мені теж
Нехай Господь розірве сьогодні ці кайдани, ці пута. Нехай сьогодні сатана буде посоромлений.
Між Гарус і Смородина.
Амінь. Алілуя. Давайте встанемо для молитви.
Кісточок.
Якщо в нас є